Доброго вечора, шановні друзі, прихильники футзалу. Вітаємо вас на матчі перенесеному. Номер 5 Назар Данилів, номер 16 Максим Боднар, номер 10 Назарій Ярмола, номер 13 Роман Царинський. Зараз атакує КІВС Енергія-2-Меркурій. Предмети уже поточних успіхів. В принципі, доволі така навіть ексклюзивна розмова видалася. Багато цікавого, багато формації КІВС Енергія 2 разом із Меркурієм уже виступають. Зараз такий момент дубль прямого етеру із розмовою з Андрієм Тодощуком. Ми почули, що знову ж таки претендує КІВС Енергія-2-Меркурій на потрапляння до топ-3. Але із такими пропущеними голами, звісно ж, дуже важко буде це зробити. Василь Зінич відзначається голом. Рахунок у цій зустрічі відкриває. Андру Шандра до м'яча не дістається. Ленько. Доволі швидко ходить м'яч. Сьогодні це не може не тішити. У такому темпі проводимо ми стартові хвилини цього протистояння. Удар по воротах Євгена Москвіна. Удар по воротах, який м'яч забиває зараз Олег Іванишин. 2-0, точніше 0-2, якщо дивитися на телевізійне табло. Передачу на Смагу віддає Смага на Барана перед цією паузою на тайм-аут. Зараз передача ця проходить, Смага! Порожні ворота! 3-0 на користь хороших хлопців. Василь Зінич оформлює дубль. Позиції, принаймні у нашому львівському регіоні. Передача вперед, проходить вона, Зінич! Удар по воротах від Зіновий. І з таким от результатом Nice Guys. Зараз який момент, і вони 1-1 у підсумку. Михайлишин зараз передачу віддавав на Данилєва, але не пройшов цей пас. Фролов іде вперед, Фролов. Буде удар по воротах від Фролова. Боднар. Передача на Гречука. Гречук із п'ятьма польовими вже діє. 30 у четвер Патруль зіграє із колективом Оптіма. До речі, нова команда. Команда, яка і зайняла. О 19:30 Оптіма стартує. Зараз момент! Зінич хет-трик! Бравіссімо, маестро! Забиває Василь Зінич і одразу ж емблему у серце ставить у самій сінь.
Грають о 21:10, Галицька здоба Подорожник 22:00. Момент зараз! Не вдається замкнути поки що ось ці от передачі. Ні Шумилу, ні будь-кому іншому. Момент, який не заключна хвилина першого тайму триває. Близнюк, передача вперед, ну зовсім не вдала від Близнюка. Удар! Незахищені ворота, Ленько ледь не... Шановні друзі, повертаємося до голів, до думок своїх юних підопічних. Гречук просувається вперед, Гречук прострілює, він небезпечний. Сьогодні близький до того, аби піти саме Nice Guys. Тим паче, головний партнер команди може навіть за такі от м'ячі видавати хлопцям запрошення до своєї. Про це повідомив Юрій Ленько по ходу цієї зустрічі. А зараз уже відзначився ногою правою. Зараз забиває, крім того, ще й Володимир Михайлюньо. 6-0. 6-0 це просто, ну, це шок. Тут не засмучуватись важко у такій історії. Можливо, намагатись принаймні один. Шумило. Гречук. Гречук зараз, який момент не забив. За межами поля м'яч опиняється. Ленько. Грицьків. Грицьків. Передача вперед. Шумило. Що? Чи буде гол? Не буде гол. Іванишин. Ленько. Цимбаляк. 7-0. Ну, заводять тут вже по суті порожні ворота м'яча. Хороші хлопці. 7-0. 7-0 на користь. Арій Цимбаляк виходить у футболці чорного кольору, забиває. Все-таки Близнюк розмочує ось цей 1-0 на табло. 1-7. Ну, принаймні не на сухо вже. Данилів. Зінич. Віддає передачу на Чабана. Чабан! Який же гол зараз забиває Смага. 8-1.
Смага. Баран. Баран на Смагу віддає передачу. Смага. Шандра. Шумило не заб... Чабан. Гречук на перехопленні. Гречук. Просувається в центр, пробиває. Гречук на добивання ще раз. Данилів. Шандра. Шандра. Прострілює, забиває навіть Шандра. 2-8 рахунок у нашій дуелі. Ну, вже забили 10 м'ячів команди. Уже, в принципі, повторили рекорд. За підсумками двох зустрічей АВ Метал Група із Рівного якраз колектив поступився. Подивіться, який гол забиває Юрій Ленько. 9-2. Рахунок у протистоянні стає. Викрутив усе-таки Юрій Ленько гомілкостоп таким чином, що зміщення до центру виконує. Гречук, до речі, забивав фантастичний м'яч і у Кубку України і зараз ледь не забив. Але продовжує атакувати команда, за це її респект. Близнюк на підбиранні. Близнюк втрачає м'яча. Іванишин. Іванишин класно прибирає суперника. Іванишин. Чи буде передача, чи все-таки удар по воротах? Удар по воротах. Кидає сферу на Гречука. Гречук. Шумило. Шумило. Не... В принципі, за таких умов вже десь і Назарій Станкевич розуміє, що можна награвати найближчий резерв. Удар по воротах від Іванишина. З ким у наступному турі зіграють команди. Попередньо на 9 грудня запланований у нас п'ятий тур. Передача зараз пробиває. Хороших хлопців. Зараз момент, який Гречук не забиває. І, ну, певна річ, це все дуже добре пам'ятається, який гол зараз забиває. Який гол зараз забиває Олег Іванишин, якщо не помиляюся, 10-2. Рахунок у цьому протистоянні. Там Близнюк як не старався. 10-2. Удар по воротах від Гречука. Гречук. Ярмола. Царинський. Яка хороша комбінація не заб... Ось цей от план. Чекаємо наступних зустрічей Суперліги. Чекаємо нової захопливої історії у тому чи іншому протистоянні. Бережіть себе, всього вам найкращого.